Розміновували житлові будинки, знешкоджували вибухівку у полях та допомагали Збройним силам. У Чернівці після півторамісячного відрядження у прифронтовій зоні повернулись буковинські рятувальники. Про перебування на нулі піротехніки розповіли моїй колезі.
Що таке небезпека, буковинські рятувальники знають не з чуток, адже повернулись із відрядження, яке проходило у Донецькій та Херсонській областях. За півтора місяці роботи у прифронтових регіонах обстежили чималу кількість територій. Свої завдання надзвичайники часто змушені були виконувати під прицілом окупантів.
Ми зараз відпрацьовували свої завдання в Донецькій області. Ми працювали в Лиманській Т Г, територіальній громаді. Тому там така дуже небезпечна територія і, скажімо так, було дуже небезпечно, тому що літали і дрони, і ми працювали під такими, як то кажуть, факторами, що Збройні сили попереджали завжди нас, що може щось таке чи прилетіти, чи щось трапити, щоб ми завжди були на спостереженні.
Артилерійські снаряди, мінометні міни, ручні гранати – те, з чим доводилось стикатись найчастіше. Вибухівки для українських земель ворог не шкодує.
Ми проходили території розривів, лісових, лісових розривів. Дуже багато там цікавого теж знаходили, і мінні поля були там по тридцять п'ять, тридцять чотири, ой, тридцять п'ять сорок одиниць мін. Знищували все на місці.
ДСНСники зазначають, вже звикли, адже в такі відрядження їздять ще з початку повномасштабного вторгнення. Та додають, робота на об'єкті проходить оперативно та злагоджено.
Все те, що ми раніше робили тут в Чернівецькій області, тільки ну, трошки складніші умови, дуже багато різних вибухонебезпечних предметів, багато нових, з якими ми до, по, по цей день навіть не стикалися. А так все, до всього людина привикає. Перші ротації тяжко, більш морально, фізично, а з часом все як стає в свою колію і все йде по накату.
За словами рятувальників, часто про допомогу просили місцеві мешканці.
Запам'ятовуються такі випадки, коли, і, допустимо, беремо подвір'я, на якому живуть люди, і серед подвір'я з землі торчить ракета, забита в землю. От такі моменти самі такі, що запам'ятовуються. І треба людині допомогти всіма можливими силами, щоб люди могли далі спокійно жити в себе вдома.
За виконані завдання на деокупованих територіях почесними нагородами та грамотами відзначив рятувальників начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Служу народу України.
Попри все, надзвичайники зауважують, крок за кроком відновлюватимуть чистоту рідних земель від російської вибухівки до перемоги.
Планую такі відрядження, тому що ну, ніхто, крім нас, це робити не буде, це по-перше. І по-друге, що треба йти до перемоги, очищати наші землі від цього всього, від цих всіх вибухонебезпечних предметів і йти вперед-вперед, тому що ну, ніхто крім нас.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.